Із здорожчанням плати на комунальні послуги люди все більше шукають захисту в держави, йдучи до управління праці і соціального захисту населення, щоб оформити житлову субсидію. Кажуть, це суттєво і вигідно.
Так, отримую субсидію. Дана програма субсидіальна, вона є, ну, для наших громадян досить такою актуальною і вигідною.
Зараз отоплення. О, то я вже сама не знаю. Думаю, може, ще щось мені влибнеться, але поки влибнеться, треба оформляти.
На початок березня державну субсидію для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг у Бердичеві оформили майже 20 тисяч людей. Із підвищенням цін на комунальні послуги незмінною є обов'язкова плата громадян, що користуються субсидіями, наголошує заступник начальника Бердичівського управління праці і соцзахисту населення Оксана Прокуратор. З її слів, кількість сімей, що користуються субсидіями, становить 84% від загальної кількості сімей. А значить, тільки 16% бердичівлян спроможні сплачувати за комунал без допомоги держави. Це найбільший показник області.
Найбільший показник по Житомирській області.
Про що це говорить?
Це говорить про те, що рівень доходу нашого населення низький і вони не спроможні самостійно оплатити свої житлово-комунальні послуги. В зв'язку з тим, що у нас з січня місяця підвищився тариф на водопостачання, було зроблено перерахунок діючих житлових субсидій. Громадянам не потрібно звертатися до нашого управління. Перерахунок був здійснений з збереженням обов'язкової плати. Збільшилася сума коштів, яку ми перераховуємо Бердичів водоканал, а обов'язкова плата громадян залишилась тою, що й була. З березня місяця у нас підвищуються тарифи на електропостачання. Також буде в кінці березня зроблено перерахунок по електропостачанню. Обов'язкова плата громадян не збільшується, залишається незмінною, збільшиться сума коштів, яку ми перераховуємо на РЕМ.
Для отримання державної допомоги достатньо, як і раніше, подати лише два документа – заяву та декларацію, яку слід чесно заповнити. В іншому випадку надання субсидії буде призупинено.
Якщо громадянин, який звернувся за субсидією, свідомо або несвідомо подав недостовірні дані про доходи, про один із видів доходів, про майно своє, і ми це виявляємо, субсидія припиняється з місяця, з наступного місяця, після якого виявлене це порушення було. Зараз закінчуємо відпрацьовувати справи за лютий, а потім вже десь в кінці опалювального сезону будемо доробити запит на податкову, і коли прийдуть доходи, будемо перевіряти, хто вказав які недостовірні дані.
В зв'язку із подорожчанням комуналу, мабуть, ще більше буде бажаючих оформити субсидії, які
Ну, ідуть звернення, вже менше, набагато значно менше.
Суми субсидії, яку структурні підрозділи з питань соціального захисту населення перераховують на рахунки отримувачів субсидії житлово-комунальним організаціям і є невикористані домогосподарством, лишаються на рахунках отримувачів. Ось звідси й переплати, скажімо, за газ у тисячі гривень.
Тобто, коли людина отримує повідомлення про призначення субсидії, В колонки «Обов'язкова частка плата» стоїть її обов'язкова плата. Якщо людина економить водопостачання, газопостачання, електропостачання, не споживає по соціальній нормі, а менше, тоді надлишок субсидійних коштів залишається на особовому рахунку отримувача, і вже людина на наступний розрахунковий період, наступний місяць може не платити свою обов'язкову частку плату, користуватися субсидійною переплатою.
Бердичівлян лякають як борги, так і ці великі переплати. І люди продовжують.
Ну, на сьогоднішній день по чинному законодавству в нашій державі ці переплати можуть йти в рахунок погашення обов'язкової частки плати домогосподарства на наступний розрахунковий період, і вони будуть не платити там за газопостачання, електропостачання, водопостачання на наступні пару місяців.